Відповідь на питання, чи можуть мобілізувати чоловіка з третьою групою інвалідністю? Відповідь, відповідь роз'яснена. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чоловіки з інвалідністю не підлягають призову на військову службу та можуть отримати відсрочку від призову, але за їх згодою можуть бути мобілізовані. Такі чоловіки, як правило. Надають працівникам ТЦК пенсійне посвідчення, довідку до акту огляду МСЕК і кажуть, що це документи щодо відсрочки від призову. Але це не так. Є правила військового обліку, і чоловіки з інвалідністю повинні стати на військовий облік, надати заяву про відсрочку від призову, долучити нотаріальне посвідчення копію документів, це пенсійне посвідчення. Довідка до акту огляду МСЕК, приписне. Військовий квиток, тимчасово посвідчення військово зобов'язаного ну, за е, додаткові документи щодо наявності хвороб, також можливо-то бажано долучити до заяви на отримання відсрочки від військового призову і таким чином отримати офіційну відсрочку від військового призову. Але за бажанням чоловіки з інвалідністю можуть бути мобілізовані до лав зсу. Вони проходять військово лікарську комісію, і третя група інвалідності, як правило, це визнають придатними до військової служби. Бувають якісь обмеження, обмежено придатних, але у подальшому виключить скоріш за все таку категорію як обмежено придатних, але все одно. У довідці військово лікарської комісії будуть прописані окремі обмеження під час проходження військової служби. Тому, якщо чоловіки з інвалідністю хочуть отримати віску, вони повинні стати на військовий облік, подати заяву на отримання вісрочки від призову. Але як наразі практикують на прикладі одного клієнта. Чоловік з інвалідністю звернувся до центру комплектування, написав заяву про отримані відсрочки, долучив пенсійне посвідчення довідку до акту огляду МСЕК. Копію тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. зобов'язаного поставили на військовий огляд облік. Він пройшов військово-лікарську комісію, і дуже дивно, що військово-лікарська комісія прийняла рішення, що чоловік. Повністю придатний до військової служби. Але у ТЦК сказали, що це довідка щодо обмеженої придатності. На довідці ВЛК вони зверху написали ОП. Це нібито обмежена придатність. Але е, у графі визнаний було зазначено, що придатний до військової служби. І у, у подальшому надана була відсрочка від військового призову на один рік. І це чоловік, який є. Інвалідом третьої групи. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарі. У коментарях пишіть у діре. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається значне відео, поставте подобайку, підпишіться на канал, зробіть репост. Ще раз дякую.